Шевченко розрита могила. Світи тихі, край мили, моя Україна. За що тебе спримдровала? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої милі діти, панувала і якось. На широкому світі панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що ж, колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала у колисці б задушила під серцем приспала, степи моє запродані, жидобі, німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могилу мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом недолюдки нехай підростають і поможуть москалеві господарювати і з матері палатому сорочку знімати. Нехай помагають, недолюдки матір катувати, На четверо розкопана. Розрита могила, чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли, що там схоронили, не плакали діти, мати не журились.